Онлайн-курс Fin Parents Teens в школі iPlan.edu – це унікальний для України курс, де ви, як батьки, можете провести час з вашими дітьми-підлітками, провести час якісно, передаючи їм знання і від себе, і від лекторів про гроші, про бюджет, про заощадження, про фондовий ринок, навіть про криптовалюти є в курсі. Це всього лише 4 вебінари протягом місяця, але між цими вебінарами у вас будуть домашні завдання, ігри, ви будете взаємодіяти з тренером, із своєю дитиною, з іншими батьками. І в результаті цього це буде ваше повноцінне навчання, інвестиція в грамотність вашої дитини і в її здатність розпоряджатися своїми і поточними, і майбутніми коштами. Запрошую вас на навчання, всі деталі є в описі на сайті iPlan.edu. Пишіть, будь ласка, в коментарях, якщо у вас якісь запитання. Завжди вдячний вам за ваші лайки нашим відео, якщо ви стаєте нашими студентами.